Прийшла в нашу хату тривожна година, хай кожен збагне в собі безліч справ. Все мусим зробить, щоб жила Україна, щоб ворог підступний її не здолав. І хай доведеться колись надоїсти, чи буде в кімнатах поменше тепла, але не дамо ми лихим терористам чіплять в нашім небі чужого орла. Вже час позбуватись солодких ілюзій. Прийшла до нас правди оголена мить. Тож викреслимо того з переліку друзів, хто словом кривим нашу волю ганьбить. Не будемо прати чужинські онучі. Загарбництво ми розпізнали секрет. Нехай не зупинить вкраїнську рішучість російських рекрутів жаркий міномет. Ми єдністю нашою матір утішим, не біїмося схвалених небом щедрот. Як будуть пани наші трохи бідніше, лише стане ближчим їм рідний народ. В ці дні хай єднає нас думка єдина. Зло, ми зло в нашім домі долали не раз. Все треба зробити, щоб жила Україна. Сприймаємо цей заклик як Божий наказ.
І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть, кінець війни, ми ворога здолали. І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою. І буде чути пісню солов'я, не ревіння літаків над головою. Підніме очі закривавлений Ірпінь. Йому плече підставить сива Буча, а Бородянка і Гостомель побратим. Порушать тишу стогоном болючим, де миті враз прокинеться від сну. Від болю ран ворожих окупантів на повні груди крикне: «Я живу, я витримав оцих потвор мутантів». Козаровичі пошматовані вогнем, потоптані, знесилені і босі. Тавровані ординським тим мечем, піднімуть хвилі і вгорі стоголоссям. І Демерка, Тюжанка, і Синяк, сплюндровані поганською рукою ката. Без сліз, бо їх уже давно нема, з колін устануть, бо прийшла розплата. Почує це Іванків сивий дід, його живого розпинали, він навіть не стогнав, він гордо переніс. Його тортури дикі не зламали, чоло насупить древній наш лютіж. Поранений, обстріляний, побитий, тримав він оборону, як справжній захисник, сміливістю своїх людей прикритий. А Вишгород наш славний волонтер, і день і ніч збирає поміч всім нужденним. Ви очі бачили отих святих людей, у них вогонь добра гасить. Свячений, засяє сонце Вишгородський край. Підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої не знав, бо силі духу ти одна така єдина. Повернемося до мирного життя. Запахнуть чорнобривці, рта м'ята. І мама заспіває «Котика, котка». І принес дід гостинця тато.